Українців. Чому? А тому, що немає легітимної Київради.
Так, ми нарешті відновилися, нас жорстко заглушили надовго.
Тому що вона 5 місяців як припинила своє існування.
Все-таки щось серйозне буде сьогодні відбуватись, тому що Майдан повністю всі онлайнери глушаться.
А лишилися тільки крадії, які там збираються, щоб київську землю вкрасти, квартири у киян покрасти, ліс вкрасти, парк вкрасти.
Зараз на сцені В'ячеслав Кириленко.
Так ми правильно зробили, що це свавілля припинили, га? Правильно! І ми не тримаємо жодного приміщення адміністрації. Попов хоче, хай йде на роботу, хай сніг прибере, хоч там, де він ходить, а не щоб демонстранти прибирали тільки. А Київрада, колонний зал, там прості кияни. Та інколи їм треба обігрітися, та інколи переночувати, інколи випити чаю. Але це не означає, що якась падлюка повинна туди увірватися і бити людину мирну палкою. Потім сама отримує така падлюка. Попереджаємо їх. Там приїхали внутрішні війська, спокійно поки що, наших людей там багато, також їм чай дають, але мусимо пильнувати, тому що з одного боку гарант точить зуби, як це все в крові потопити, а з іншого боку, як це все взяти на виснаження, на ізмор, заблокувати тут машинами, щоб ми ні дрова не привезли, ні пальне, ні провіант, нічого. То ми йому скажемо, що український народ не можна ні кийками, ні блокадами, нічим. Були бандити перед ним, голодомор влаштували цілий, 7 мільйонів поклали, і ми вистояли, велика українська нація. А що зараз не вистоїмо? І тому Україна для нас понад усе. Тут стоять люди не за пайку хліба, не за соціальний захист, не за пенсії лише і не за стипендії лише, а стоять за ідею значно більшу, значно вищу. Стоять за те, щоби була країна нормальна, щастя було, щоби ми в цивілізованому світі жили. І ніхто, ніякий пахан, ніякою йолкою над нами не знущався, так? І тому наш мирний протест продовжується. Будемо робити ротацію на всі наші блокпости. Час від часу будуть вирушати колони. Будемо робити ротацію до Київради. Сюди будуть прибувати люди і кияни, і з інших міст. Сьогодні Схід поїхав уже масово. Уже там терпець уривається. Уже і Захід також.
Бо схід і захід разом, так? Нема України поділеної, є Україна єдина у своїй ненависті до банди, яка ярмо хоче українцям накинути. І тому з Євромайданів їдуть сюди з усієї України, східної, південної, західної. Не хоче чути, зробимо все, щоб почув. А наші вимоги лишаються такими, як сказано було вже не раз. Свободу політв'язням, Азарова відставку, Захарченка до криміналу, Януковича відставку і повна зміна влади в країні з бандитської на українську, так? Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Будемо тут весь час, зберігаємо спокій, але твердість. Від кожного із нас зараз залежить все. І ми переможемо! Разом до! Разом до! Разом до! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! І сонце зараз вийде! Гарантовано! Слава Україні!
Ну, як Славко сказав, то сонце вийде обов'язково. Вітаю, Майдане! У мене прохання, як завжди, коротко і по суті. Не беріть своїх родичів, відправте знайомих, відправте їм смски. Ідеш на Майдан, візьми щось з собою, візьми бутель води, візьми якоїсь їжі, щоб ви могли поділитися своїми ближніми. І цей план осади в них точно не вдасться. Слава Україні!
Те, що в нас пропадає зв'язок, це однозначно дія глушилок, тому що раніше в нас вже таке було, нас часто вибивало. Зараз бачимо включення з Чернівців. Тому ми можемо періодично на невеличкі терміни часу вибиватися з ефіру, але ми будемо змінювати місце дислокації і намагатися відновитися. Тому що сьогодні дуже важливий день для Майдану. З усіх боків Майдан осаджується бійцями внутрішніх військ.
А, чи ж вони на великий не випускають? Бачимо величезний мітинг в Чернівцях з національними прапорами, скандуванням «Слава Україні!».
Вставай, пий чай з молоком, молися на теплий душ. Без тебе сьогодні сплять мільйони нових сердець.
А ми поки що патрулюємо Майдан Незалежності.
Давай, не можна стояти навколо прямий ефір. Тобі так мало залишилось часу сказати всім, в очі сказати їм, в очі сказати їм. Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Вставай, мила моя, давай, мила моя, давай, більше вимагай.